Вітаю, шановні аграрії, шановні фермера на першому незалежному аграрному YouTube каналі «Мистецтво поля Сергієнка». З вас подобаєчка і підписка, а з нас хороший професійний контент. Друзі, давайте разом розбиратися з вами, а чому в багатьох регіонах, особливо в хлопців на півдні, завчасно засохла кукуруза. Я розумію, зараз багато напишуть, що що тут говорити, немає опадів вже місяців за два, то й за три, то де ж взятися кукурудзі, коли немає опадів? Ну, коли місяців два-три немає, то і кукуруза не буде, і соняшник зів'яне, і навіть сорго, і кактуси пов'януть. Але, друзі, давайте все-таки розглянемо основні причини, чому в багатьох е, хлопців, фермерів все-таки кукуруза зів'яла, а поряд, можливо, там через десять кілометрів, можливо, через п'ять стоїть вона в нормальному виді. І ми знаємо, що так воно і є. Тому, друзі, не тільки головна причина – це відсутність вологи. Давайте назвемо всі причини, які можуть сприяти завчасному е, в'яненню чи засиханню кукурудзи. Я рахую, що в цьому році однією з основних причин, друзі, було це пізні терміни сівби кукурудзи. Через те, що в квітні було холодно, були приморозки, і хлопці сіяли кукурудзу в травні місяці. А це для півдня України вже пізні терміни. Коли зазвичай сіється кукурудза, ну, десь в кінці рідко березня, але буває таке і десь на початку, ну, першій декаді квітня місяця. Тому ви подивіться, середньостатистичні терміни сівби вашої кукурузи у вас на полях, у вашому регіоні. І ви зрозумієте, що в цьому році все-таки терміни сівби були надто пізні. І вона не встигла розвинути кореневу систему. Нормально на глибину півтора, там два метри, розумієте? У кого були вони о, нормальні, хто посіяв рано, то кукуруза попала під заморозки. І на півдні вони були, і в центрі, і на сході, і на заході. І заморозки були трьома хвилями. Вони були і на початку квітня, і в кінці квітня, і навіть і на початку травня. І в ряді регіонів вони сягали аж до мінус восьми, і в деяких місцях і до мінус десяти градусів, друзі. Ми також були свідками, коли на Київщині ми ложили термометр зі штифтом, був заморозок з шостого на сьоме, а точніше з сьомого на восьме квітня до мінус восьми, а потім ще й двадцять восьмого квітня був до мінус шести. І деякі сорти, особливо пізні стиглої групи, вони сильно були пошкоджені низькими температурами. Тому терміни сівби і заморозки, якщо вже були сходи. Вона відійшла, відновила свою вегетацію, але вона вже була пошкоджена, вона вже не розвинула нормальну кореневу систему, і коріння вони вже не змогли нормально розвинутись, нормально набрати глибину, щоб качати воду з більш глибинних шарів. Це одна із важливих, друзі, причин. Ну, я назву ще і підбір гібридів, це немаловажна причина через те, що багато гібридів, які більш все-таки стійкі до е, посух, е, до відсутності вологи, вони можуть витримувати. Є сьогодні програми в різних селекційних компаній по селекції на стійкість до е, ну, дефіциту вологи. Тому також необхідно подивитися, порівняти, якщо у вас навіть, можливо, два-три е, гібрида, подивіться, а який краще все-таки виглядає. Через це це досить важливо. Друзі, третя немаловажна причина – це азотні добрива. Азот хлопці дають і по сто кілограм, і по сто двадцять кілограм під кукурузку діючої речовині з надією, що вона набере масу, що вона дасть хороший качан і дасть нормальний урожай. Друзі, але не вносяться або в малій мірі вносяться калійні, особливо калійні добрива, друзі, і фосфорні добрива. Це також є причиною співвідношення внесення ен пе ка, азоту, фосфору і калію. Раніше співвідношення нормальним рахувалося десь один до нуль вісім нуль шість, а сьогодні воно десь один нуль два нуль два в кращому випадку. Тому однобоке надмірне азотне живлення спричинило якраз і е, ну, послабило розвиток і кореневої системи, і е, спричинило надмірну транспірацію е, рослин, особливо в умовах, коли встановилася посуха. І рослини, ну, швидко зів'яли, вони вже, ну, в багатьох, на, ну, в багатьох хлопців вони просто не дадуть урожай. Не сформувався качан, то таку кукурудзу, ну, в кого є тваринництво, можливо, там на зелену масу хтось викосив, а в кого ні, ну, будуть дискувати і будуть сіяти пшеницю чи озимий ріпак. А що робити? Ну, така от ситуація. Тобто я назвав оці три фактори, друзі. На, ну, розумієте, високі температури і оці жаркі періоди, вони були і раніше. Просто про них мало хто описував і мало хто згадує. Такі температури вони були і п'ятдесят років тому, і сімдесят років тому, і навіть сто років тому. І заморозки, друзі, були. І повторювалися вони і в квітні, і в травні, і навіть заморозки були і в червні місяці, розумієте? Але Сьогодні всі забули, мало хто піднімає літературу, в інтернеті цього не знайдеш. І тому всі пишуть, от нема вологи, немає, все, катастрофа. За вологу необхідно боротися, необхідно розробляти е, технології для конкретних регіонів, навіть для конкретного поля. Е, з, в тих умовах, друзі, які ми е, зараз е, є. Тому необхідно дивитися і за коефіцієнтом зволоження регіону, а який він відповідно до багаторічних даних, е, як часто ці посухи повторюються протягом останніх там двадцяти років. Я пам'ятаю дві тисячі двадцятий рік, от двадцять п'ятий рік, е, і ви бачите, що посухи вони не в усіх регіонах відбуваються. На півдні посуха, в західній частині нормально, абсолютно стоїть кукуруза більше двох метрів, цвіте, прекрасний стан, ну просто як і інші культури, як і соняшник, і пшеницю хлопці збирають там по вісім, по десять тонн. Тому оце ми розібрали три основні причини, які е, вплинули. Їх, друзі, можна багато. Ще четвертий такий фактор – це густота сівби. Густота сівби, друзі, сьогодні в африканських країнах, там, де отримують там по півтори, по дві тонни і рахують, що це краще, хороший врожай, фермера, хлопці сіють кукурудзу з густотою двадцять п'ять тридцять тисяч. І з шириною міжряддя півтора метра. Розумієте? Для того, щоб отримати качан і отримати врожай там дві тони. Через те, що багато хто кукурудзу там використовує навіть на хліб, ну, як пожи-, ну, продукти харчування, для худоби і для інших цілей. Тому і в нас сьогодні необхідно задумуватися, а яку густоту. Хто зробив, напишіть в коментарях, будь ласка, дуже цікаво, аналіз вмісту вологи в метровому шарі ґрунту перед сівбою кукурудзи. І навіть півтораметровому. Ми говоримо тільки за метровий. А чому метровий? Коли коренева система соняшника до трьох метрів досягає, а кукурудза до двох з половиною. То необхідно аналіз зробити вологи не тільки в метровому, а навіть і в півтораметровому шарі, а можливо і в двохметровому. І коригувати густоту, можливо, ширину міжряддя. А з якою густотою? ФАО. А чи сіяти з ФАО триста, там, чи, можливо, необхідно сіяти з ФАО двісті двадцять і розраховувати на врожай шість тонн, відповідно вкладати, ну, витрати, коригувати під цей врожай, щоб отримати прибуток. Тому ще оце один із факторів. Ну, їх безліч, багато, їх можна говорити там про них. Напишіть в коментарях, які ще фактори. Буде всім цікаво.
Питайте, коментуйте, ставте вподобайки. Про все це, друзі, ми розповідаємо на наших вебінарах в осінній зимовий період. Тому, будь ласка, слідкуйте за анонсами, приймайте участь в вебінарах, і ви будете підготовлені і знати, що робити в цих критичних умовах. На все добре, з вами я, Олексій Сергієнко, наша команда Art Fields. До зустрічі на каналі. Пока-пока.